І всім хай, Містикс. І сьогодні ми будемо купляти новий скін на Спайка. Ну, перший день, і це відео буде називатися "Перший день". <clears throat> Цей збираю всі скіни на Спайка. Частина перша: збираю всі скіни на Спайка. Бо це мій один із самих любимих бійців. У мене на ньому багато скінів. Ой, пф, ну да, багато скінів. І зараз я його купляю. Так. Я купив собі новий скін. Берев новогодній спайк. Хі-хі-хі-ха. Прикольний пінчик, кстати. Цей зараз попробуємо його зіграти в мега ялинці. Де там спайк мій? Спочатку менш рідкісні. От. Бревно спайк. Бревно спайк. Дивіться, скільки в мене скінів. У мене майже всі. Мені потрібно тільки піротехніка. Цей мультяшку. <clears throat> Мультяшка. І темного лорда, і оцю супер-дупер імбу. Ну, зараз я включуся, коли будемо починати катку. Ну, зараз я беру спайку. Ну, блін, мені потрібно цей гірс купити. Міфічний, але у мене монет нема, <clears throat> бо я все потратив на іншу прокачку. Ну, зараз цей <clears throat> ми заходимо. О, темний лорд Спайк. Я якраз хочу його купити, бо це просто імбуля. Бо я купив тільки, ну, тільки що перед вами купив бревно Спайка. Бревно новорічного спалькушу. І зараз ми будемо тестити його. Бо я його тестив тільки в <clears throat> тренувальній в печері. Тренувальній. Зараз я включуся. Я відновився, бо в мене були технічні чоколядки. Я програю. Так, ми програємо. На жаль. <clears throat> Ну, зараз я піду в селище, де, щоб не руїнити своїм тімейтам і клубу. Тому <clears throat> довольно проблема. Ну, заходжу. Коли знайдете ігроки, тоді я включуся. Проти мене попалися боти. Це буде easy топ-1 катка. Він. Прям якийсь новорічний вайб якийсь там. По мене на спайка найбільший вінстрік. Він маленький, але найбільший. 16. Це мій один із самих улюблених персонажів. Я його дуже раніше хотів вибити.
Тік. Але в Тіка немає анімації цього атаки. В боті, типу, коли за нього боти грають. У нього немає анімації, типу, то, що він атакує, типу, його оті штучки. Пі-пів, пі-пів, пів. Йо-моє, мені треба зараз відхилитись. Бліна, бліна, бліна. Так. І, кстати, я хочу зараз прорекламувати свій телеграм-чат. Зараз збоку появиться у вас QR-код і ссылка в описі. І підписуйтесь на мій TikTok, бо я там буду знімати відео. Багато відео. Ну, як багато. <clears throat> Буду дуже трохи знімати. Ну, ссылка буде в описі. І там ще одна штучка. І я роблю прев'юшки, ну, типу, в тому чаті я роблю прев'юшки, тому можете замовити <clears throat> у мене прев'ю. І я це ще в самому початку QR-код поставлю, щоб ви не дивилися до це. Ну, бажано подивіться. І всім пока-пока. З вами був Містікс. І всім пока-пока.